Сьогодні я завершую дослідження з історії дворянської родини Рудаєвих розповіддю про Анно-Рудаєве. Анна Рудаєва, на відміну від Рудаєва, не є селом Примарою. Воно знаходиться між Миролюбівкою та Рудаєвим. За даними перепису населення за дві тисячі перший рік, у селі мешкало п'ятдесят сім чоловік. Сама історія виникнення села тісно переплітається з історією самого Рудаєвого, про яке я розповідав у попередньому відео. Анно-Рудаєве, як присілок села Рудаєва, з'явилась наприкінці дев'ятнадцятого століття. Присілок у Російській імперії – це невеликий сільський населений пункт, розташований поблизу села або частина великого села. У даному випадку Рудаєва було центром Рудаївської волості Павлоградського повіту Катеринославської губернії, тому Анно-Рудаєва було присілком волосного центру. За даними приходу Казанської церкви за тисяча дев'ятсот шостий рік, в Анно-Рудаєва було шістдесят шість дворів та п'ятсот чотири жителі. Через сто років ситуація змінилася кардинально. Населення зменшилось майже в десять разів. З приводу походження назви. Логічно, що ці землі були у власності Рудаєвих. А от хто ж така була Анна Рудаєва? Згідно досліджень про дворян Катеринославської губернії, я не знайшов у списках ім'я даної особи, але скажу, що першим власником Рудаєвого був Іван Іванович Рудаєв, який саме збудував церкву. Серед його дітей немає імені Анна, але це дані приблизно за тисяча вісімсот шістдесяті роки, а саме село з'явилося пізніше, тому я вважаю, що син Івана Василь одружився пізніше і у нього могла бути донька Анна, яка і отримала цей хутір у свою власність. На жаль, документальних підтверджень цьому наразі немає. І наостанок моя прогулянка селом Анно-Рудаєве. Я знайшов тут у селі таку вже покинуту хату. От, як ви бачите, це от вона крита черепицею, яку робили у нас тут на Близнюківщині, у Миролюбівці був, ну, завод із маркировкою е, «Близнеці». Оце, да.
Ось оце ось отака черепиця. Ось. Ну тут на цій указано, що вона зроблена у Лозовій. А були такі тільки зроблені у Близнецах. Ось ще черепицька така сама валяється нічого. Така ось хатка. Така, такий дах. Чи можна зайти туди всередину? Бачите? Та ні, закрита. Закрита тут. Не зайдеш. Ну ладно. Анно-Рудаєва складається з двох вулиць. Одна із них носить ім'я Героя Радянського Союзу Геращенка Івана Абрамовича, рідні якого поховані на місцевому цвинтарі. Зараз триває голосування за проекти громадського бюджету. Я подав проект привести до відповідного стану вказівний знак. Однакова відстань до Харкова, Донецька та Дніпра сто двадцять вісім кілометрів, так як це є однією із візитівок Близнюківської громади. Даний вказівний знак знаходиться між селами Дуніна та Дубове. Переходимо за посиланням, яке буде внизу під відео, і за допомогою Приват двадцять чотири проголосуйте за мій проект під номером сім. Голосування буде тривати до тридцять першого серпня. Дякую.